Питання на засипку. Мені оце ліжко сподобалось, але хочеться отакий високий короб, щоб туди більше речей влазило. Можна так зробити? Оцей короб до цього ліжка.
Звичайно, можна. Доплачувати всього 3300, і ось такий короб можна зробити на цьому ліжку. Тут у нас висота короба йде 45 см і глибока ніша. Тут царга всього 30 см, тобто плюс 15 см додається, плюс більше місця для зберігання буде. Ну і висота.
Ну, тут так стандартно, а там скільки речей влазить?
А тут ми навіть завалили це ліжко. Ну, там видно, да, висота.
А, ну тут такий як шкаф під ліжком виходить.
Да, сюди влізе дуже багато речей і можна зробити, в принципі, в цьому ж ліжку точно так само.
Яка доплата ще раз?
3300 за опцію, вона називається у нас High Box. Також тут буде вище спальне місце, це дуже зручно для високих людей або для людей похилого віку. Вам буде зручно сідати і вставати з нього. Тут зручний кут в коліні буде.
Угу. Хорошо, а ще питання. А от нижчі ніжки я можу сюди поставити на цю кровать? Отакі, як там, на Манчестері?
Так, можна зробити маленькі ніжки 1 см, можна зробити 5,5 см металеві, ну і високі, якщо треба, щоб там робот-пилосос їздив, прибирав. А так, будь-який запит.
Поняв. А де ціни і розміри подивитися?
Ціни, розміри, деталі на сайті SOLOHA.ua, а в шапці профілю буде наш телефончик для зв'язку.